Так, в даному відео я розказую про брелок Ajax. Брелки такі Ajax можна використовувати для керування самою системою охоронною сигналізації Ajax, тобто можна використовувати або додаток фірмовий, або ось такі брелочки. Їх можна докуповувати окремо, або вони йдуть в комплекті. Тобто, коли ви берете цей кіт, де йде датчик відкриття, датчик руху, хаб, і буде йти один такий брелок. Всі іншим там наступним користувачам можна їх докупити. Ціна, дуже важливо дотримуватися політики, 769 гривень, кома 12 копійок. Бо тут, якщо десь помилишся в копійці, відразу дзвонить Ajax і каже: ай-яй-яй, ви не дотримуєтесь РРЦ. Так, брелочок приходить в такому от в картонній упаковці. Давайте подивимось. Отак воно все відкривається. Далі є ще одне пакування. Так, тут коробочка, інструкція, це не потрібно. І брелок от в такому пакуванні, це смітник. Так, ось так виглядає сам брелок. Футуристичний дизайн, як завжди. Ось такі от ці лінії вигнуті. Тут у нас напис Ajax, є отвір для того, щоб підвісити. І на лицевій стороні у нас є 4 кнопки для управління. Кнопки механічні. Ось цей хрестик, він ніби підсвічується, тут світлодіодна підсвітка для ніби підтвердження команди. По кнопкам. Перша кнопочка — це поставити під охорону повністю об'єкт. Друга кнопка — це зняти з охорони, логічно. Далі третя кнопочка, ось така от в кружочку, це часткова охорона або нічний режим. Тобто ви можете лишатися всередині приміщення, там в квартирі, в будинку. Цією кнопкою нажимаєте, ставиться, наприклад, тільки зовнішній периметр, наприклад, вікна і двері, а датчики руху і датчики розбиття залишаються неактивованими. Тобто ви собі ходите по будинку, але частина будинку під охороною. І четверта кнопка — це використовується в якості кнопки тривожної сигналізації. Тобто, наприклад, коли ви на об'єкті або ви вдома, ви помічаєте якісь там проникнення, щоб не ставити систему охорони під охорону, ви нажимаєте кнопочку, і це цілодобово, і до вас вже виїжджає група. Коли отак от нажимається, є підсвіточка ніби, що брелок реагує. Так само ви знімаєте з охорони. Ось так це все виглядає. Ось такі функції має брелок Ajax. Тобто поставити, зняти, часткова охорона, нічний режим або кнопка тривожної сигналізації.